Ей, здоров, могутні танкісти! Як ваші справи, пишіть та коментуйте. Сьогодні з нами на зв'язку знову боєць під ніком Віхола. Дивіться, як задирає гармату догори. І знову бачимо такі реплейчики на танку CS-63. Напевно, полюбляє даний герой цей танчик, або може таке бути, що він просто любить іноді частесенько викатувати ту або іншу машину. І я замітив це переважності РБ режим. Адже знаю по собі, в рандомі зараз важко, в рандомі зараз складно, команда союзна тебе підтримувати не хоче, грати ніфіга не хоче, ось, на жаль, не попадає. І, на щастя, не пробиває М60. Класна машина, блін, нарешті привели її в HD якість, а то, якщо чесно сказати, в SD якості він виглядав так, ніби це просто якийсь пластилін, блін. Так, а ну хто тут там внизу такий зараз? Опа, не попадає! На жаль, не попадає по ньому. Шкода, дуже шкода. Опа, на, відправляйся в гараж. Дивися, М60, вони всі тікали туди вниз, звідки вилітає ракета. Навіщо ти туди гнав і ще й зупинився? Передумав, передумав, але ж тобі швидкості динаміки, в принципі, мало би хватити. Але його друг там, в принципі, відкатував, нема чого стріляти осколково-фугасними, стріляє бронебійними ББшками, його карає. І за це він зараз поплатиться тим, що наш герой дасть йому білет в гараж. Ось так от. Не треба було тормозити. Поки що по перевазі в нас лише мінус один танк, а ворожих вже має мінус 3. Подивіться, ніхто навіть точки не бере. Всі начхали на точки, адже подивіться, яка тут така сталева плавлена стружка, що тут робиться? Просто розвал, такий лютий розвал, такий мегашвидкий. Чому мегашвидкий? Адже бій всього лиш навсього 3 хвилини. Тут просто-напросто один одного так наказують, щоб як пити дати. Так, хто у нас об'єкт три топора? Об'єкт три топора дає на герою на 370, але зараз подивіться, як боєвкладочка філігранно піде. Бак! <laughs> Все. Залишився там навічно. КПЗ-70, дев'яточка, а ну давай, блін, небезпечна тим, що адже в нього хороша альфа на бронебійних таких снарядах, друзі. Опля, опа! Так, поки що він не дає нам, але не давай. На 481 не пройшла його альфа, але все ж таки все рівно, подивіться, залишається 327 хітпойнтів. Наш друг, товариш, що ти робиш? Куди ти тиснешся? Де ти їхав? Бий по ньому, з підпалом наш дає. Допомагай розчехляти. А ну ще разок, ще тичечка, тичечка. На жаль, тичечка не попадає, бо тому що повністю впитується в каток. Шерідан! Де ти їхав? Stay down, Шерідан.
Залишився Шерідан на своєму ж місці, і обидва з КПЗ поїхали в гараж. Так, давайте подивимось. 6,28 настріляв наш герой, 920 заблокував, 4 знищив, 5 пошкодив. Головний калібр, майстер та воїн. Пішов плюс, подивіться, на 185 696. Таке без прем-аккаунту, знову ж таки, друзі. Це просто прекрасні цифри, якщо без прем-аккаунту. Треба ще постаратися. Треба постаратися. І пішов плюс собі на 1635 вільного досвіду в свою копілочку. Що ж, друзі, давайте погнали дивитися другий бій на карті Ешелон. Також досить цікавий бій, якщо вам цікаво, давайте не мотати, а дивитися до кінця. Це допомагає моєму каналу також. І, звісно, підтримуйте мій канал вподобайками та підписочками, друзі. Вам не важко, каналу корисно, а мені приємно. Погнали! Так, друзі, маємо другий бій, карта Ешелон. Давайте подивимося, куди зараз направиться наш герой. Він все ж таки тримав курс на напрям СТ, але чомусь вирішив його поміняти на центр. Давайте подивимося, як він буде грати на центрі. Особливо ця машина, цей апарат. Адже броні він в башті все ж таки має, як-не-як 100 мм. Це в бортах, це нормальна штука. Для середнього танка це просто, ну, скажу, що прекрасно, але і непогано. Хто там такий в нас був? 71-й. Що ти там робиш? Опа, 617. Хто це міг вдарити? От мені цікаво. Це був об'єкт 268 чи це був об'єкт 263, га, друзі? Це, напевно, 2, скоріше за все, що це був 268, адже 263 немає такої альфи. От за чим можна навіть їх відрізнити. Їхні, так можна сказати, їхні тички. Так, а ну давай. Опа, AMX 50B. На жаль, картонний, але зате прикольний барабан має. Ця машина, якщо в руках такого лютого статиста, може розвалювати рандоми і може РБ, як тільки пити дати. Але зараза таки немає. Його залишили такої привілегії, як бронювання. Об'єкт 268 получає. У нас ще все ж, що ворожої команди, подивіться, є ще все ж таки 3 ПТСАУ. Зараз, можливо, об'єкт відправиться в гараж. Так, відправив наш друг об'єкта в гараж. 268. Також небезпечна гармата Альфуча. Опа, проджетик. Небезпечний барабанчик, зараза ти такий, модуль. Пошкоджує йому модуль. Це вже прекрасно. Потрібно ліквідувати даний апарат, адже він може тут навести а все, він вже нічого не нанесе, не наведе ніякого шухерману. Відправили товариша ворожого в гараж. Товариш ворожий. Може таке бути чи ні? Як то кажуть, І ворогу треба також, ворога іноді також треба поважати. Так? Чи ні? Опа, хто у нас? Є четвертий. Є четвертий собі так на така легенька прогулянка в нього, знаєш. Ніби він їде до своїх союзників, а не в ворожий тил. Що він таке чудить? Опа, ось і маємо, ось і маємо. Об'єкт 263. Так, потрібно, хлопці, та зверніть свій фокус, будь ласка, свою увагу, поки на 263-го. Давайте зробіть так, щоб він там і залишився. А ну давай, друг. Віхола є. З пошкодженням двигуна. Це вже дуже добре. Зробіть так, щоб він там і залишився. Так і зробив наш сьогоднішній герой даного реплею. Ладно, Тайп. Тайп якраз довертає башту, зараза. Його зона в башті, там де щоки, робиться червона. Подивіться, ну як так ви робите, що вам через катки залітає, а в мене завжди тільки лише з пошкодженням цих же самих клятих катків. Ніфіга собі, мінуснув собі 258 хітпонтів, але як? Він все ж таки, там більша маса набагато між танками. Багато забрало, але могло і більше, це було ризиковано. Так, залишається тайпа 70 хітпонтів. Опа. Якби гріль тут почав ракувати, тупо грати, як, вибачте мене, як... <clears throat> Ну добре, менше з тим. Грати просто дуже нездало, могло би все плачевно закінчитися, адже тоді би катка була би проіграна, але гріль молодець все ж таки. Під'їхав трошки з запізненням, тому що нашого героя забрали, але все ж таки під'їхав, і ця перемога їм дісталася в копілочку. Так, 4718 він настріляв, шкода за вашою допомогою 382, 3 знищено, 6 пошкоджено, другий знак класності всього лиш навсього дали йому. Ну, що маємо, то маємо, як то кажуть. Плюс на 33 689, знаєте, друзі, я навіть і такому іноді радий, чесно, іноді, та практично завжди, якщо таке. Якщо не мінус, це вже прекрасно, якщо чесно. Тому що, якщо ви досліджуєте техніку, вам йти в мінус зле. Якщо ви, наприклад, вже всі танки маєте, вам можна бути, як то кажуть, і пофіг. Перше місце по нанесенню шкоди і 1361 вільний досвід свою копілочку він заробляє. Пацани і дівчата. Що ж, друзі, бажаю всім переможних боїв та давайте, не забувайте підписуватись на канал, будь ласка, ставити свої жирненькі вподобайочки і кидати свої реплеї мені в Discord на сервер БРОНЕБІЙНИК WoT Blitz. Давайте разом з вами будемо переглядати реплеї на каналі БРОНЕБІЙНИК. До зустрічі і всім хорошого та пушистого м'якого рандому.